У чудовій країні, де колоситься пшениця, ростуть соняшники і співають птахи, жила маленька дівчинка на ім'я Квіточка. Вона дуже любила свою рідну землю, сонячну Україну. Щоранку Квіточка вибігала на подвір'я, махала руками сонечку і казала: «Доброго ранку, Україно, світла і добра тобі!» А сонечко лагідно усміхалося їй згори і зігрівало все довкола. Але одного дня на небо несподівано налетіла зла чорна хмара. Вона сердито загуркотіла. Досить радості, досить світла, я закрию сонце назавжди. Чому ти така зла, хмаро? Бо всі навколо щасливі, а я забула, як це бути доброю, пробурчала хмара. Але Квіточка не злякалась і не розгубилась. Подивись, Хмаро, яка чудова моя сонячна Україна. Вона добра і світла. В ній живуть дружні і сильні люди. І Квіточка пішла додому, взяла аркуш паперу і намалювала сонце, небо, рідну хату і калину. Потім вона вийшла на двір і показала малюнок хмарі.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі. Мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна.
Що намалювала дівчинка? Хату. Прочитаємо склади і підберемо склад, з якого починається це слово. Ша, ха, ма. Який склад підходить, діти? Ха, хата. Правильно.
А це калина. Прочитаємо склади. Ли, ні, ка. З якого складу починається це слово? Ка, калина. А ще дівчинка намалювала соняшник. Прочитаємо. Со, ба, по. З якого складу починається це слово? Со, соняшник. Український віночок. Читаємо. Лу, ві, во. З якого складу починається це слово? Ві, вінок. Українська вишиванка. Читаємо. Би, ва, ви. Який перший склад в цьому слові? Правильно, ви, вишиванка. Лелека. Лу, ле, но. З якого складу починається це слово? Правильно, ле, лелека. А ще я знаю гарний вірш про Україну. Повторюйте разом зі мною. Привітний і світлий наш сонячний дім. Як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня, тут усмішка тата. В любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім Це моя Україна. Ось яка чудова моя Україна. А тепер у вас завжди буде темно, холодно і сумно. Ні, Хмаро, я захищу свою землю. Любов сильніша за темряву. І раптом серце дівчинки засяяло добрим і теплим світлом. І хмара зникла, а замість неї з'явилася веселка миру. Знову засяяло сонце, розквітли соняшники і заспівали птахи.
Наша Україна – це земля багата, тут краса природи та батьківська хата. Пісня лине, у танку кружляє, наш веселий гопачок ми розпочинаєм. Гоп-гоп, гопачок, виставляй свій каблучок, піднімайте вгору руки, хай танцюють за каблуки. Гоп-гоп, гопачок, це веселий наш танок, сміх і радість навкруги, з нами затанцюй ти. Гопачок танок українського народу, в ньому сила та краса козацького роду. І дорослі, і малі, всі танцюють залюбки, український наш танок, це веселий гопачок. Гоп-гоп, гопачок, виставляй свій каблучок, піднімайте вгору руки, хай танцюють за каблуки. Гоп-гоп, гопачок, це веселий наш танок, сміх і радість навкруги, з нами затанцюй ти. З нами затанцюй ти. Хоп-хоп, хопачок, виставляй свій каблучок, піднімайте вгору руки, хай танцюють за каблуки. Хоп-хоп, хопачок, це веселий наш танок, сміх і радість навкруги, з нами затанцюй ти.
Діти, яка наша Україна? Якими словами можна її описати? Нам допоможуть картинки, намальовані квіти. Отже, ми можемо сказати, що Україна яка? Квітуча. Україна багата країна. Україна яка? Сильна. Сердечко підказує, Україна рідна.
Україна яка? Гарна, красива. Україна яка? Хлібна. Україна калинова. Україна яка? Правильно, співуча. Коровай на рушнику символізує гостинність українців. Україна гостинна. Україна яка? Щедра. Україна яка? Правильно, дружня. А від слова малювати. Як ми скажемо, Україна яка? Мальовнича. Птах летить на волю. Україна яка? Вільна. Пограємо в гру «Україна чи ні?». Якщо зображення належить Україні, плескаємо в долоні. Це герб України? Так. А це прапор України? Ні. А ось це український прапор. Так. Калина. Так, символ України. А це Україна? Ні. Піца – українська страва? Ні. А вареники? Так. Продовжуйте самостійно.
Ось так, діти, добро перемогло зло. І квіточка продовжувала кожного ранку промовляти. Доброго ранку, моя сонячна Україна! Нехай тебе завжди захищає любов.